На війні з російським окупантом загинув наш воїн, захисник, герой Варварук Мар'ян. У його рідному селі Ожидів Золочівського району люди зустрічали навколішки героя. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять захиснику.
Сьогодні ми прощаємося з моїм братом, з нашим рідним, з нашим героєм, який був патріотом України і завжди говорив: якщо не я, то хто? Хотів захищати і захищав Україну від серпня. Сьогодні ми вшановуємо його пам'ять і будемо завжди пам'ятати його. Він завжди буде в наших серцях.
Не мало так бути. Ти мене мав ховати, а не я тебе. Ми мали зустрітися за святковим столом, а зустрінемося на небі. Нема слів, не вистачає. Так не мало бути.
Ну, це вперше наш мешканець, наш житель села Ожидів, який загинув як герой. Звичайно, вони всі герої, А цей подвиг визначається у тому, що вони захищали нашу Україну, Україну як матір, не тільки як територію, як землю, але захищали народ. Бог через них, як ангелів, як служителів, які виконують волю Божу, захищає усіх нас. І в цьому проявляється великий подвиг любові один до одного. Як сказав Христос, немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Вони поклали і покладають свою душу за друзів. Це за нас. І наш герой – це є Мар'ян сьогодні. Заради їм і подібним нашим героям, захисникам, ми живемо в безпеці. Ми переживаємо, ми сумуємо, ми співчуваємо. Але ворог сюди не дійшов. Дай Бог, що він не дійшов. І просимо, і благаємо Господа, щоб Господь допоміг перемогти цього ворога. А ворог – це є зло. Віримо, що перемога буде, тому що ми є з Богом, а Господь є з нами. А де Господь, там є перемога. Бо не тільки ми ведемо війну зі злом, але Бог веде війну зі злом. Тоді, так само, як Господь сказав до юдейського народу, до свого народу вибраного, це не ваша війна, це є моя війна. Якщо це є Божа війна, то ми на правді, ми на істині. А де правда, істина, там є перемога. Нехай Господь нам допомагає цьому.
Сьогодні мої односельці зустрічають нашого юного хлопця Варварука Мар'яна. Це дуже хороша людина, чуйний батько, співчутливий для дружини був, який дбав про все і за житло, і за сім'ю, і за односельців. Тяжко мені говорити, є однокласником моєї дочки Олі. Вони всі дуже сумують за таким юним хлопцем. Нехай ангелики піднесуть високо-високо до неба. Нехай не гинуть наші хлопці. І побажаємо нашим дітям, його дітям, маленьким, вони зараз в моїй групі у садочку. Нехай їх Бозя оберігає і міцне здоров'я посилає. Всього їм найкращого, адже тато стояв за нас і за них.